Вітаю, друзі! Мене звуть Дмитро Коропенко, я репетитор, коуч, автор навчальних курсів, а також засновник освітньої компанії Syncrasy Creative Education. У цьому малесенькому відео хочу повідомити вам, що я нарешті почав потихеньку створювати повний відеокурс для самостійної підготовки до знаменитого славетного тесту IELTS. Як IELTS Academic, так і IELTS General. Раптом ви не знаєте різницю, ну, давайте скажімо, скажемо два словечки, що IELTS Academic – це здебільшого він зорієнтований на тих, хто буде вчитися в коледжі або в універі, а IELTS General іноді його здають люди, хто хоче працювати е, за кордоном. Звісно, в США, Канаді в першу чергу. Вони відрізняються, два ці формати, двома завданнями. Е, тобто listening, ауді, аудіювання, та speaking, мовлення, вони однакові, абсолютно однакові. Writing, письмо, відрізняється тільки першим завданням. Якщо в IELTS Academic нам потрібно зобразити, описати графік або таблицю, то в IELTS General написати листа. А, відрізняється reading. Отут я відкрив reading IELTS Academic. Проте, я вам, друзі, чесно скажу, скільки я готував людей, якщо простими словами, немає якоїсь величезної різниці. Все одно вам потрібно читати тексти та відповідати на питання за цими текстами. А всі в світі питання, ви розумієте, можна поділити на multiple choice, множений цей вибір, або конкретні спеціальні питання, які починаються на слова who, what, when, where, why, хто, коли, кого. Тобто сам принцип, він однаковий. Проте я розгляну окремо і формат reading для Academic IELTS та формат для General IELTS окремо. Тобто це буде повний універсальний курс для IELTS, незалежно від його формату. Так от, друзі, якщо ви напишете мені, да, ви, я планую, дай Бог, закінчити, завершити цей курс десь через три-чотири місяці, ви скажете, чому я повинен тобі писати, якщо, як показує статистика, більшість, більшість із вас знає, що вам потрібно буде здавати IELTS ще за рік до здачі цього тесту. За півроку, за рік, за два роки. Ну, дуже рідко так буває, що вам повідомили, що потрібно пройти IELTS за тиждень до самого тесту. Ну, це буває один випадок на тисячу. Да? Тобто ви знаєте за півроку, за рік. Так от, якщо ви напишете мені на email, зараз він великим тут розміром на екрані, можна також на WhatsApp, Viber, Telegram, але краще на email, тому що мені набагато легше там зберегти ваш контакт. В Gmail це одна секунда. І буде така папочка. От, і Можете написати буквально одне-два речення, якщо ваша ласка, яка ситуація у вас з IELTS, який бал потрібен, який формат, який рівень вашої англійської. Можливо, я вам у відповіді щось пораджу. Так от, коли буде опублікований цей відеокурс, ви отримаєте тоді знижку, як перші замовники, тридцять відсотків. Це шикарна знижка. Якщо, наприклад, він буде коштувати в районі ста вісімдесяти доларів, це приблизно, я вам так зараз, залежно від обсягу часу, зусиль та інтелекту, який я вкладу в цей, в цей курс, о, якщо, припустимо, сто вісімдесят доларів мінус одна третя, третина, тридцять три відсотки, шістдесят, тобто це буде сто двадцять, це величезна знижка. Якщо там буде п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відеоуроків, я зазвичай роблю їх десь сорок п'ять-п'ятдесят хвилин тривалістю, щоб ви відчули якби як справжній урок в школі, або, <laughs> ну, то це більш ніж адекватна ціна за курс, який може підвищити а, значно бал на IELTS, або допомогти його здати, скажімо так, з нуля. Тобто навіть якщо ви не готувалися ніколи до IELTS, а тут почали, ви можете спокійно це зробити без репетитора з моїми відеокурсами. Хто мав справу з моїми відеокурсами, той знає, що якщо Дмитро Коропенко створює відеокурс Duolingo, IELTS, TOEFL, англійський з нуля, то ці курси реально працюють. Курс буде записаний англійською мовою, проте я зроблю так, щоб якісь ключові поняття буду дублювати на екрані російською мовою, тому що в мене учні з усіх країн, з усіх країн колишнього С Н Г, включно Казахстан, Литва, Естонія, Киргизстан, кого там тільки немає, друзі. Тому я просто не можу фізично обмежити цей курс українською мовою. Нехай він буде англійською, проте зрозуміло, щоб він був зрозумілий навіть для хлопців та дівчат, у кого рівень англійської ще не дуже високий. Я вмію це робити, тобто ми будемо простим, простою мовою спілкуватися і а, водночас виходить підвищувати ваш рівень сприйняття аудіо англійської, що теж є дуже цінним. Так що напишіть мені, друзі, якщо ви знаєте, що вам потрібно здавати цей тест там через піврочку, через рік, я збережу ваше, вашого листа, і потім ви отримаєте величезну знижку. Це я вам даю своє чесне слово. Тобто обіцяю, це не просто якийсь маркетинговий хід, який... Окей, друзі. Якщо вам потрібна допомога вже зараз, у терміновій, з термінової підготовки до IELTS, Duolingo, TOEFL, пишіть мені вже з цього приводу, я можу допомогти вам як репетитор підвищити бал на, якщо ми розглядаємо IELTS, на півбала, на бал, на півтора, іноді ми підвищували навіть на два бали за певний за, обмежений час. Окей, друзі, бажаю вам успіхів, зустрінемося в нашому наступному уроці.
Вы делаете невозможное возможным. Еще раз вам огромное спасибо, Дмитрий.
Дякую ще раз. Будь ласка, продовжуйте свою справу, Дмитро.
Хотел бы порекомендовать всем Дмитрия как э, репетитора по английскому языку. Очень помог мне за два месяца подготовиться к тесту.
We had a little time, about a week. During this period, I increased my score from one hundred to one hundred fifteen, which seemed impossible.
Лучше учителей я не видел по английскому языку.